Топ-5 найкращих українських співачок сьогодення. Ну а на першому місці буде та, яка переплюнула усіх за всіма показниками. А оцінювати я їх буду за такими ознаками. Перше — вокальні здібності та голос. Друге — різноманітність вокальних технік. Третє — репертуар та музика. І так, на п'ятому місці у нас Надя Дорофеєва. Незважаючи на її простий репертуар, який я називаю фастфудним, в неї чудові вокальні здібності і дуже приємний на вухо тембр. На жаль, поставити її вище я не можу, бо репертуар дійсно надто простий і музика також. На четвертому місці у нас Джамала. Вона стала переможецею Євробачення, хоча ніхто, ніхто в неї не вірив. Ось так буває, коли музика занадто сенсова і цікава. Не можу поставити її вище тільки за рахунок однобарвності її виконань. На третьому місці у нас Злата Огнєвич. Злата Огнєвич — одна з небагатьох співачок на українському ринку, яка досконально володіє майже усіма техніками вокалу, має репертуар з глибоким змістом, цікавими музичними поєднаннями. Ну а ми вже наближаємось до переможниці, яка випереджає усіх за всіма показниками. А ви поки не забувайте, будь ласка, поставити мені лайк та підписатися на мене, бо це перший TikTok канал на українському ринку, де ви будете дізнаватися усі події з музичного світу. Ну і друге місце посідає та-та-та-та-там, Тіна Кароль, яку, до речі, багато хто недолюблює і вважає, що вона не співає, а завиває. Та насправді, завдяки саме цій співачці на український ринок прийшли такі техніки вокалу, як мелізматика, йодель, свістковий регістр та відчутний твенг. До того були тільки одиничні випадки використання цих технік. А що на рахунок їх поєднання? Тільки в одному рядочку пісень Тіни Кароль вона може застосовувати від 3 до 5 вокальних прийомів. Ну як вам таке? Ну а по репертуару, якщо ви зануритесь у текста її пісень, ви побачите там глибокий сенс. Так, іноді трапляються фастфудні пісні, які, на мою думку, їй не личать. Ну а ви що думаєте з приводу її репертуару, напишіть в коментарях. Ну а зараз ми вже дійшли до переможці, і це означає, що ви додивились це відео до кінця. Ця співачка має сильний, потужний, глибокий грудний тембр. У своїх піснях вона застосовує багато вокальних технік. А репертуар має глибокий зміст і викликає мурахи. І якщо ви вже здогадалися, це Юлія Саніна. Чи погоджуєтеся ви з цим рейтингом? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Мені буде дуже цікаво побачити вашу думку.